Особовий склад харківської поліції продовжує нести службу за місцями дислокації. На блокпостах правоохоронці разом з військовими перевірили 2845 транспортних засобів. Минулої доби особовим складом Головного управління Національної поліції в Харківській області за підозрою у причетності до диверсійно-розвідувальних груп та у проведенні пропагандистської діяльності до територіальних підрозділів доставлено для перевірки 7 осіб. У Київському районі поліцейські затримали чоловіка, який грубо порушував громадський порядок. У порушника вилучили пневматичну гвинтівку. Слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Під час патрулювання території працівниками поліції виявлено особу, яка надала для перевірки документи з явними ознаками підробки. Документи вилучено. Зловмисника доставлено до підрозділу поліції. Розпочато досудове розслідування.